Так, давайте звіримо відповіді домашньої роботи з геометрії. Перше 70, добрий день, перше 70, друге 54, третє 74, четверте 100, п'яте 5, о, п'яте 24, шосте 66, сьоме 80, восьме 86, дев'яте 52, десяте 62, одинадцяте 10 і дванадцяте 6.
Здравствуйте.
Так, якщо ви робили ДЗ, запитань немає, діти?
Нет.
А можна ще раз з першого по сьоме? Бо
Давайте ще раз. Перше 70, друге 54, третє 74, четверте 100, п'яте 24, шосте 66, сьоме 80.
Угу, дякую. І восьмому 86, так?
Восьме 86, так.
Угу, дякую.
Тепер, що сьогодні ми продовжуємо повторювати курс восьмого вже класу. Так, запишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Сьогодні в нас 23.02.23. Класна робота. Тема уроку буде така: паралелограм та його види. Паралелограм та його види. Так, а я хотіла би, щоб ми повторили теорію за таким файлом. Так, давайте згадаємо. Ну, хотіла сказати, що дуже часто такі завдання, вони є дуже простими, але все ж таки давайте повторимо все, що стосується таких чотирикутників, як паралелограм. Що таке паралелограм? Це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Які властивості паралелограма? Їх, ну, класичних властивостей 4, але я ще одну властивість виділяю, її теж варто запам'ятати як теорему. Перша властивість – протилежні сторони рівні. Про кути можемо сказати те ж саме. Протилежні кути рівні. Сума сусідніх кутів 180. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. І п'ята властивість, яка при розв'язуванні задач часто використовується і була на ЗНО, якщо в паралелограмі провести бісектрису кута, то вона буде відтинати рівнобедрений трикутник, бо ось ці два кута будуть рівні, бо це бісектриса, ці два кута як внутрішні різносторонні, тому за транзитивністю ось ці два кута рівні, тому трикутник буде відтинатися рівнобедрено. У перших чотирьох властивостей є обернені теореми, вони називаються ознаки. Тобто, якщо в чотирикутнику протилежні сторони паралельні, то він паралелограм. Якщо протилежні кути рівні, не паралельні, вибачте, а рівні, то це паралелограм. Якщо протилежні кути рівні, то це теж паралелограм. Якщо діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то це паралелограм. А ось ще така ознака, яка теж іноді зустрічається, якщо в чотирикутнику дві сторони паралельні і рівні, то це паралелограм. До цієї четвертої ознаки немає оберненої теореми. Тепер ми в восьмому класі вивчали не тільки паралелограм, а його підвиди. Це три види чотирикутників: прямокутник, ромб і квадрат. Тобто всі ці три фігури є підвидами паралелограму. Ми кажемо, даємо означення так, що таке прямокутник? Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Так як це паралелограм, то всі властивості паралелограма для нього теж будуть виконуватися. Але я не буду перераховувати, але в нього є власна властивість, вона виділена тут знаком оклику, в нього діагоналі рівні. І так як діагоналі рівні точкою перетину діляться навпіл, то дуже часто при розв'язуванні задач ми будемо використовувати, що утворюються чотири рівнобедрених трикутника. Тобто, якщо у вас в прямокутнику дано діагоналі, пам'ятайте, треба позначити, що всі чотири відрізки рівні і використовувати властивість рівнобедреного трикутника. Ознаки: якщо в чотирикутнику всі кути рівні, то це прямокутник. Якщо в паралелограмі діагоналі рівні, то це прямокутник. Так, дивимось далі. Вибачте. Наступний слайд, це в нас буде наступний підвид паралелограму, це ромб. Як ми даємо означення ромба? Ромб – це паралелограм, всі сторони якого рівні. Тобто це теж паралелограм, тому властивості паралелограма для нього виконуються, але якісь можна не формулювати. Ну, наприклад, що протилежні сторони рівні. Давайте перерахуємо ці властивості. Сума сусідніх кутів 180. Протилежні кути рівні. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Це всі три властивості, які він успадкував у паралелограма. І в нього є дві власні властивості, які тільки до ромба відносяться. Діагоналі взаємно перпендикулярні і є бісектрисами його кутів. Ознаки ромба. Якщо в чотирикутнику всі сторони рівні, то він ромб. Якщо в паралелограмі діагоналі перпендикулярні, він ромб. Або якщо в паралелограмі діагоналі є бісектрисами, то він теж ромб. І ще одна фігура, яку ми теж сьогодні будемо згадувати, це квадрат.
Що ми можемо сказати про квадрат? Це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Тобто можна сказати так, це прямокутник, який є ромбом. Тобто, якщо в нас співпали ці дві властивості, це і ромб, і прямокутник одночасно, то це буде квадрат. В нього не має власних властивостей. Всі властивості він взяв у своїх, так скажемо, батьків. Тобто, всі сторони в нього рівні, всі кути прямі. Діагоналі взаємно перпендикулярні, рівні і точкою перетину діляться навпіл. Як у ромба, діагоналі є бісектрисами його кутів. Тому тут у нас кути по 45 градусів. Що ми також пам'ятаємо про квадрат? Ну, площа квадрата А в квадраті, діагональ квадрата в корінь з двох разів більша за його сторону. А що ще треба пам'ятати? Периметр 4А. Так, тобто родина паралелограмів – це паралелограм, прямокутник ромб і квадрат. Ну, тепер давайте розв'яжемо декілька задач. Для тих, хто трошки запізнився на урок, теоретичний матеріал я скинула і рекомендую його так детально вивчити, бо можуть бути питання по теорії. Ми потім будемо їх розбирати. І так, давайте декілька задач, дуже таких нескладних розв'яжемо, але це задачі тестової частини, такі зустрічаються. Намалюйте, будь ласка, собі довільний паралелограм. Так, А, Б, С, Д – це у нас паралелограм. Вам відомо, що кут А відноситься до кута Б як 2 до 3. Не будемо зараз там детальну умову писати. І вам треба знайти кут А. Ну, якщо вам дано таке пропорційне відношення, це натяк на те, що треба розв'язувати через рівняння. Прямо накреслення. Давайте позначимо кут А 2х, кут Б 3х. Що ми знаємо про суму цих кутів? Що вони дорівнюють в сумі 180 градусів. Тому можемо скласти таке рівняння. 5 іксів – це в нас 180, х дорівнює 36. Але ми ще не розв'язали задачу, ми тільки знайшли х. Кут А в нас скільки іксів? 2 ікси. Тому це 2 множити на 36, це буде 72 градуси. Дуже проста задача. Рухаємось далі. Номер другий такий. В нас є паралелограм. Знову намалюйте, будь ласка, довільний паралелограм. Вам відомо, що сума якихось двох кутів Не сказано яких, і так, сума двох кутів 60 градусів. А треба знайти, ну, всі кути, так? І давайте так, знайти більший кут паралелограма. Ну, тобто це тупий кут. Нехай буде кут Б. Так, ну скажіть мені, будь ласка, про які кути, про які два кути не може йти розмова? Сума яких кутів не може дорівнювати 60 градусів?
Б і Д.
Б і Д.
Б, ну, Б і Д так, а також двох сусідніх, так? Бо сума сусідніх 180, тому мова йде про два протилежні кути. Ви вірно сказали, що Б і Д не можуть, бо вони тупі, так? Тому мова йде про два гострих і протилежних кута. Тобто до цього ви повинні здогадатися, що мова йде саме про гострі і протилежні кути. А що ми знаємо про протилежні кути? Що вони рівні, тому кожен з них по 30 градусів. Знаходимо тепер кут Б. Як ми його знаходимо? 180 мінус кут А. І це буде 150 градусів. Тому у відповідь ми запишемо 150 градусів. Так, рухаємось далі. Наступний номер можна очистити. Номер третій. Теж намалюйте, будь ласка, довільний паралелограм. В минулій задачі вам була дана сума двох кутів. Тут вам сказано, різниця двох кутів паралелограма дорівнює 20 градусів. Я так і запишу. Різниця двох кутів 20 градусів. Ну і треба знайти теж, давайте тупий кут, тобто більший кут. Ну, по-перше, якщо в минулій задачі мова не могла йти про сусідні кути, бо їх сума була 180, то тут мова не може йти про протилежні кути, бо вони рівні, а тому їх різниця буде точно 0. Тому мова йде про якісь два сусідні кути. Ну, наприклад, кути А і Б. Скажіть, будь ласка, що показує різниця двох величин? Ну, вона показує, я хотіла б таку відповідь почути, наскільки одна величина більша, ніж друга. Тобто, якщо одна величина х, то друга буде х плюс 20. Тобто різниця двох величин – це вона показує, наскільки одна величина більша за другу. Тобто це теж натяк на рівняння. Далі ви складаєте рівняння, сума цих двох кутів 180 градусів, 2х дорівнює 160, х дорівнює 80. Це гострий кут, а тому кут Б це буде 100 градусів. Ну, думаю, теж зрозуміло, так?
Йдемо далі. Тепер давайте візьмемо ромб номер 4. Намалюйте, будь ласка, ромб. Так, у нас є ромб А, Б, С, Д. Точка перетину діагонали О. Нам відомий кут АБЦ, і він дорівнює 66 градусів. А треба знайти кут АЦД. Я не буду писати, що там ромб даний. Тобто ось цей кут треба знайти, а ось цей весь кут 66. Ну, тут є два, ну, навіть більше способів, як можна розв'язати. Які у вас є пропозиції? Вона дуже проста, але давайте все ж таки розв'яжемо. Хто може розповісти? Дивіться, ну, по-перше, можна знайти кут С, так? Кут С і кут Б в сумі дають 180 градусів. Тому весь кут С, ну, краще написати BCD, мабуть, так? Бо кутів С багато. Це 180 мінус кут АБЦ, і це буде 180 мінус 66, і це буде 114 градусів. Це за властивістю сусідніх кутів ромба. А тепер що ми знаємо про кути ромба? Що вони не кути ромба, а діагоналі ромба. Вони точкою перетину діляться навпіл, тому той кут, який ми шукаємо, кут BCA, як ми знаходимо? 114 ділимо на 2, і це буде 57 градусів. Це бо діагоналі ромбу є бісектриса. Так, йдемо далі, можна очистити. Номер п'ятий, такий в нас. У нас є теж ромб. Ось цей кут у нас 20 градусів, і треба знайти всі кути. А, Б, С, Д. Давайте теж точку перетину О поставимо. Ну, по-перше, можна згадати, що кут О 90, і тому відразу знаходимо кут. Так, знайти треба що? Значить, відомо, що кут ОБЦ у нас 20 градусів, а знайти треба всі кути ромба. Тобто кут А, кут Б, кут С, кут Д.
Ну, по-перше, кут О в нас 90 градусів, тому з трикутника БОЦ знаходимо кут БЦО. Сума гострих кутів 90, буде 90 мінус 20, і це буде 70 градусів. Тобто кут БЦО ми знаємо. А тепер давайте згадаємо, що діагоналі ромба є бісектрисами. Давайте про це напишемо. Так як діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, то весь кут АБЦ, тобто це кут Б, це 40 градусів, просто подвоїмо, а кут ДЦБ, тобто кут С, це 70 на 2, 140 градусів. А протилежні кути рівні, тобто кут А дорівнює куту С і дорівнює 140 градусів, кут Б дорівнює куту Д і дорівнює 40 градусів. Так, ну це такі, ми сьогодні дуже прості речі згадуємо про те, що було в 8 класі. Так, рухаємось далі. Номер 6 у нас такий буде. Нехай в нас є прямокутник, в ньому проведено діагоналі. Прямокутник ABCD. Точка перетину діагоналей О, нам відомий ось цей кут, він теж дорівнює 20 градусів. Тобто кут BCA 20 градусів, а знайти треба такі кути. Кут ОБА і кут БОА. Так, тобто червоним кольором виділю те, що треба знайти. ОБА, ось цей кут треба знайти. І БОА, ось цей. Так, ну, по-перше, я вам казала, що якщо у вас є прямокутник проведеної діагоналі, відразу ставте ось такі рисочки, які позначають, що всі ці чотири відрізка між собою рівні. І якщо вони рівні, то утворюється чотири рівнобедрених трикутника. Що ми знаємо про рівнобедрені трикутники? Що кути при основі рівні. Тому ось цей кут відразу знаходимо, він дорівнює теж 20 градусів, як кут при основі. А тепер дивіться, можна знайти найпростіший спосіб, щоб знайти кут БОА, це властивість зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, не суміжних з ним. Тому цей кут відразу знаходимо, це буде 40.
А цей кут можна знайти яким чином? Згадайте, що кут Б в нас прямий, якщо його частинка 20, то інша частинка це буде 90 мінус 20, тобто 70. Давайте все ж таки запишемо дещо. Ну, по-перше, що ми побачили? Що БО дорівнює СО, дорівнює ДО, дорівнює АО. І тому ми використали яку властивість? Що трикутник БОЦ рівнобедрений. А далі ми використали властивість його кутів. Тобто кут ОЦБ дорівнює куту ОБЦ і дорівнює 20 градусів, як кути при основі. Як кути при основі. Далі ми використали властивість зовнішнього кута трикутника. Кут БОА дорівнює сумі кутів ОБЦ і ОЦБ. І це буде 20 плюс 20. І це буде 40 градусів за властивістю зовнішнього кута трикутника. Так, ну і тепер ми знаходимо кут АБО. Яким чином? Від 90 градусів віднімаємо. Ну, взагалі ми тут користуємось властивістю кутів, да? Основна властивість вимірювання кутів, аксіома вимірювання кутів. Від 90 віднімаємо 20, і це буде 70 градусів. Ну, тобто відповідь 40 градусів, так, і 70 градусів. Діти, в мене вимикнуло світло, але декілька хвилин я ще можу. Так, номер сьомий витримає комп'ютер. Сьомий номер в нас є прямокутник. В ньому проведено діагоналі А, Б, С, Д. Так, точка перетину О. Кут СОД 36 градусів, це 36. А треба знайти кут БАО. Давайте так теж БАО – це ось цей кут, його треба знайти. Тут теж можна декількома способами цю задачу розв'язати. Ну, по-перше, можна помітити, що всі чотири відрізка рівні, і тому, наприклад, трикутник БОА рівнобедрений, так? А ще можна помітити, що кут БОА і СОД рівні, бо вони вертикальні. А далі скористатися властивістю кутів рівнобедреного трикутника і теоремою про суму кутів трикутника. Тобто, про що тут треба сказати? Що БО дорівнює СО, дорівнює ДО і дорівнює АО.
З цього випливає, що трикутник ми використовуємо, що саме БОА рівнобедрений, так? Далі що ми помітили? Ну, а і там як ми використовуємо, що кути при основі рівні, так? Кут ОБА дорівнює куту ОАБ як кути при основі. Як кути при основі. Так, добре. Потім ми помітили, що кут БОА дорівнює куту СОД і дорівнює 36 градусів як вертикальний. Ну, а далі за теоремою про суму кутів трикутника, ми знаходимо обидва кути. І кут ОАБ, і кут ОБА, вони рівні, як знайти їх? Від 180. Якщо ви віднімете 36, то ви отримаєте суму цих двох кутів, так? Так як вони рівні, то цю суму ми ділимо на 2, і це буде 144 поділити на 2, і це буде 72 градуси. Відповідь буде 72 градуси. Так, і дуже хотіла, щоб ми встигли ще одну задачу розв'язати, можна стирати. Номер 8 в нас буде такий. У нас є паралелограм і проведено бісектрису кута паралелограма. Запам'ятайте, якщо в паралелограмі проведено бісектрису, там завжди буде властивість використовуватися, що вона відтинає рівнобедрений трикутник. Бачите бісектрису, шукайте рівнобедрений трикутник, якщо це паралелограм. Вам відомо, що ця бісектриса поділила сторону на відрізки 8 та 3 см. Треба знайти периметр паралелограму. Тобто знайти всі сторони. Ну, одну з сторін ви вже знаєте. B це 8 плюс 3, це буде 11 см. Так, ну а тепер треба сказати, що за властивістю бісектриси паралелограма трикутник, ось чому цей трикутник рівнобедрений? Кут БАК дорівнює куту КД, так як це бісектриса. Кут БКА дорівнює куту КД, як внутрішні різносторонні. Тому кут БАК і БКА рівні за транзитивністю, тому цей трикутник рівнобедрений, і тому вся сторона 8. Ми запишемо так: за властивістю бісектриси паралелограма трикутник АБК рівнобедрений. Вам на ЗНО нічого доводити не потрібно, якщо це тести. Тому АБ дорівнює БК, І дорівнює 8 сантиметрів. А з цього що випливає? Що ви вже можете знайти периметр. Це сума двох сусідніх сторін помножена на 2. Тобто 2 помножити на 8 плюс 11, 19 на 2, і це буде 38 сантиметрів. Так, а чи є запитання? Відповідь 38 сантиметрів. Так, запитань немає, діти?
Нету.
Тому послухайте уважно, на дім я задам аналогічні завдання, і також у вас на вихідних є файл задачі ЗНО за 7 клас. Там він називається щось там «Задачі на літо», але подивіться, будь ласка, ми будемо у вівторок розбирати цей файл. Все, тоді до побачення, завтра алгебра. До побачення.
Спасибо, хорошего дня, до свидания.
Спасибо, до свидания.